На Луцькому авторинку почнемо з гольфіків, з таких бюджетних варіантів. Давно нас не було на каналі, ну ми відновимо цю всю історію. І так, п'ятий рік, п'ять триста, двісті двадцять пробігу. Телефон, дивіться. На тряпці механіка, Гольф Плюс, Opel Astra, синього перлина, синя перлина, бензин один і шість, четвертий рік, чотири шістсот. Телефон є. Хатчбек на от таких от дисках. Далі родич зефірка у нас. Перед парктроніки, зад, відповідно, тринадцятого року, один і сім дизель, сім місць. Ось така ось історія. Три агрегати стоять. І легендарний Гольф чотири на автоматі. Я сам підходив, дивився. сто дев'яносто пише людина, божиться, що тут типа ідеал, стан чотири сімсот. Це ідеал, звісно, аж захотілося його подивитися прибором. чотири сімсот, сірий металік. Хороший стан, ну не ідеал. Збитись вже з цієї теми перекупської. Не вірте теж таким словам. Шкода Октавія. А п'ята чотири на чотири, ціна знижена, рідна фарба, сертифікат, повний фарш, одинадцятий рік, два і нуль дизель. Е, на триптроні. А, сіренька така шкода, повний привід, до речі, наголошую. Гольф п'ятий, шість двісті, рідний пробіг, без підфарбувань. А, сьомий рік, один і чотири. А, без підкрасів. Нагадаємо нашим продажним професіоналам, що це називається без підфарбувань. Пішли далі в клітку. Nissan Tiida у нас така. п'ять вісімсот, восьмого року, бензин, телефон. Фіксую для вас на легкосплавних дисках, як в народі кажуть, титанах, щоб мене тут не виправляли. Говорю інколи непрофесійно, говорю, як, як в народі кажуть. Автомат, дев'ятий рік, Шкода Октавія, сім вісімсот п'ятдесят, один і вісім, бензин. Поїхали далі. Renault Scenic. Я вважаю, що один із самих вдалих на теперішній час автомобілів на бюджет там п'ять-шість тисяч, тому що в порівнянні з Гольфом вони не гниють так, от і все. Обслуга теж адекватна, і вони по комплектаціях набагато кращі від гольфів. Так. Ой, йо-моє, забув розказати, що тут по інформації.
Парив ніби як свою машину. <laughs> п'ять шістсот п'ятдесят, шостий рік. Телефон є, двісті двадцять два пробігу. двісті двадцять два пробігу. Колись підбираю людям машину, ось там біля кільця. Йду і Passat стоїть двісті пробігу. Кажу в чоловіка, так, Тюксон, дев'ятий рік, два і нуль, сто вісімдесят три, телефон є, бензиновий. Кажу чоловікові, машина Швейцарії, подивився, кажу, а що на ньому двісті тисяч рівно? Він каже, да. Я собі, я людям кажу, бачите, як от швейцарець спеціально вираховував кілометраж, Hyundai в нас, щоб приїхав він на Луцький авторинок і було рівно двісті тисяч пробігу. Бачите, які швейцарці, треба дякувати. Так, сонце сліпе, чотири на чотири, тринадцятий рік, два і нуль, не бачу. А, дизель, автомат, тринадцять шістсот п'ятдесят. Друзі, кросовер на автоматі. Так, його знімемо, тому що це цікаві автомобілі для людей. Поїхали далі. Шкода у нас на таких блотнющих дисках. Зараз підемо глянемо ту удіху теж на крутих дисках. Що в нас тут? РС-ка десятого року, автомат, дизель. Все так, як ви любите. Десятий рік, двісті сорок, десять дев'ятсот п'ятдесят. Так, покажемо її з-, знизу. Поїхали, як і обіцяв, Audi. Глянемо рік. Оптика, підкажіть, максимальна, не максимальна. Некомпетентний саме в цій престиж. Максимально все працює без Д Т П, А шість, чотирнадцятий рік. А, телефон ось. Блін, ціну не бачу. Ціну не бачу. В S-Line. Я її зніму так краще, людині зроблю. Передні, задні парктроніки. А, камери. Тут, я так розумію, триста шістдесят. Кермо не S-лайновське, на перфорації, електросидіння. Ну, автомат, все як має бути. Гарний автомобіль, гарний. Шкода у нас п'ятого року, п'ять вісімсот п'ятдесят. Так, ручка, бензин на ковпаках, темно-сірий колір, гарний колір. До міганчика підходимо, на гарних дисках, великий вже значок. Босе, R-камери, телефон дев'ять десять дев'ятсот п'ятдесят.
Так, бусик, мінівенчик, кросовер. З Франції автомобіль. Сертифікат, пасажир вісім плюс один, рідна фарба шістнадцятого року, один і шість дизель, сто сімдесят один пробіг, чотирнадцять вісімсот. Пасажир, не знаю, оригінал чи не оригінал, я думаю, перешитий, бо шторки бачу, але ви уточнюйте вже. Кадік. Перед парктроніки, зад парктроніки. Бачу вже. Автомат, чотирнадцятий рік, дванадцять дев'ятсот. Клімат, сім місць. Покажу його краще, бо бачу він на алькантарці. Вам, якщо не видно, тут ще з двох сторін роздвижні дверки, що є не в кожному автом... ну, не в кожному кадіку. А, камера може тут бути, так що не перевіримо. Blue Motion. Не four Motion, щоб ви не подумали. Коротше, поставлені ручки, рейлінги. Ну, такий. На ринок підготували. Переходимо до кашкайчика. Кашкай у нас вісім дев'ятсот. Восьмий рік, два і нуль дизель. Швейцарія, рідна фарба, автомат. О, це, звісно, це він на шкірі, я бачу. Так, ззаді камери нема. На шкірі підігріви сидінь, автомат, бачите, не бачите. Кермо ніби як не затерте, не знаю, чи фарбоване, ні, не буду обманювати, тому що через скло важко. Парктроніки зад є. О, камери нема. Ну, я вам скажу, це такий автомобіль, це тут движок стоїть як в Примастарах, в трафіках старих, які йшли до чотирнадцятого року, два нуль. Це движок дуже хороший. Я їздив, займався перевезеннями і на два нуль. На отаких зараз поставили, поставили один і шість чотирнадцятого року і їх вернули два нуль, тому що зрозуміли, що два нуль це два нуль. Це рідкісний автомобіль, не знаю, який він, що він, але я вам кажу, це тачка, движок виходжує дуже хорошо. Я завжди брав Кашкай один і шість. Раніше до війн, до вторгнення повноцінно всі бігали за один і шість, а зараз щось їх почали на що боятися. У мене зараз Сценік там один і шість, я не розумію, що, що викликає цей страх, ніби там якась одна деталь не ходить. Ну це ж питання, в будь-якій автівці є якісь мінуси і плюси. Ти просто дивишся на пробіг, стан, якщо нормальний, адекватний пробіг, то ти розумієш, що Це має бути плюсом. Так, рідна фарма, одинадцятий рік, свіжа, торг одинадцять п'ятсот, два нуль дизель. А, не бачу автомат чи механіка, зараз тільки скажу. Механіка. На ось таких ось дисках покажу ще тих пару автомобілів. Знов у нас кашкайчик. Червоний такий, як черешня, гарний колір. Не такий простий, а такий гарний. Просто він в, пи-, в пилюці. Так, нова гума, свіжа, кліма, панорама, камера, одинадцятий рік, один і п'ять, двісті тридцять п'ять, десять триста, босешний. На тряпці. Камер нема тут. Ну, босешний, диски непогані. Все перерахував. Дивіться, скільки в нас сьогодні кросоверів. Ух! Для любителів. Пішли. дев'ять п'ятсот, дев'ятий рік, Голландії, два нуль дизель. Телефон є. дев'ять п'ятсот, дев'ятий рік. На шкірі бачу Mitsubishi. Так, Outlander, то я щось завтикав вже. Давно не практикувався вже, трохи інший час. Вона вносить свої корективи. X-Trail у нас стоїть на огляді. Ще один Tucson. Поїхали. X-Trailчик, омивачі фар. двісті тридцять пробіг, дев'ять з половиною, восьмий рік, повний привід, дизель. Рідна фарба, ще я вичитав на тряпці. Ось такі ось. Ось такі ось. Дивіться, екземплярів. Ще переходимо до кросовера. Тут прям підбірка різних. Тик-тик-тик-тик, Дастер. Класна машина для роботи, дуже класна. Тюксон. сім двісті, два і нуль бензин, двісті дванадцять пробігу, клімат, шкіра, підігріви сидінь, німець, німець свіжа. Так, телефон. Поїхали. Чому це класний автомобіль? Тому що я вам скажу, в нас тут з Луцька на Дубне погана завжди дорога, і там така дорога, що можна колеса на простій машині залишити. Я тако, такою автівкою був колись підбирав в тому регіоні, в Рівненській області, гнав людям. І, щоб ви розуміли, на оцих колесах я брав такі ями, що там джі ел, ем ел і цей Санта-Фе їхали тридцять кілометрів, я нею їхав А ні, я зрівно гля-, гнав для людей. Це я тоді відчув, що вона ковтає такі не більші ямки. А тоді я їхав своїм. Я обганяв по таких ямах жорстоких. І я вам кажу, G L, M L я брав на обгін і Санта-Фе. Вони їхали тридцять, я їхав вісімдесят. Він, це як називаю автівку, бюджетний крузак. І тому, в принципі, я зрозумів, що на них їздять. Поліція їздить і чому, ну, користуються агрономи або люди там з агросфери. Реально, це на свої гроші це хороший автомобіль. Це не про комфорт, зрозуміло, хоча на ньому нормально їздити з Луцька до Києва, їхав, я б не сказав, що мені там дискомфортно. А я їздив на різних автомобілях, інколи, знаєте, буває питання, що спина болить. Ну, по сільській місцевості це взагалі бомба або по поганій дорозі, так що лайк цій тачці. Продавалися до вторгнення як пиріжки. Я так розумію, дуже дешева в обслузі. У мене була одна колись, я привіз за два дні до вторгнення і продав її в мінус. Такий автомобіль. До речі, гарний стан. Так, по лакофарбу. В них завжди проблема по лакофарбу, в них лізе лак зверху. І так, чотири сімсот, сто п'ятдесят сім пробіг у дев'ятий рік. чотири сімсот, телефон, німецька типу. Так, кермо підгризане, ну в них навіть на сто тридцять кер-, кермо це руль, якщо хтось не знає. В них навіть на сто тридцять, типу, підгриза, ну воно підгризане. Сандеро, ну така вона на цих бамперах, типу, модна. Глянемо. один і два. Щас гляну тільки для вас. Да, є кондиціонер.